Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про АВІАНОСНІ АМБІЦІЇ ТУРЕЧЧИНИ. В Туреччині розкрили характеристики свого перспективного авіаносця майбутнього. Стамбульська військово-морська судноверф провела презентацію для журналістів, на якій розкрила деякі нові подробиці, деталі про майбутній авіаносець, який планують побудувати для військово-морських сил Туреччини. У Туреччині, ну а саме в першу чергу у турецького президента султана Ердогана з'явились, ну і ростуть, можна сказати, АВІАНОСНІ АМБІЦІЇ. У лютому 2024 року під час візиту на судноверф головного турка всіх часів Ердогана вперше офіційно представили проект авіаносця власної розробки. Ну, але тоді, в лютому, говорилось, повідомлялось, що авіаносець буде меншим в порівнянні з тим, що ми почули, побачили, прочитали сьогодні. Експерти ще тоді в лютому припускали, ну бо конкретних цифр вже ж не було, що це буде, скоріш за все, ну, трошки збільшений, трошки змінений варіант авіанесучої одиниці сьогоднішньої Анадолу. Про нього трошки нижче. Ну, але тепер ми бачимо, що той Анадолу, сьогоднішній флагман турецького флоту, він буде ледь не малюком в порівнянні з цим новим, реально вже авіаносцем майбутнього. Турецькі, ну а в принципі, читай, розумій, ердоганівські амбіції виросли в порівнянні і продовжують рости в порівнянні з тим, що було ще в лютому. Суднобудівники озвучили, як я кажу, деякі подробиці і деталі по специфікаціях майбутнього корабля. Представники КБ верфі підтвердили, що при створенні цього авіаносця будуть використовуватись лише турецькі технології та системи. Це таке турецький варіант імпортозаміщення. Ну, але тут не можна порівнювати з тим, що робиться, твориться в Руському рейхі.
Туреччина вміє і робить імпортозаміщення турецьке, воно працює, працює нормально, реально, ефективно. Туреччина багато чого виробляє сама свого, ну і нормального, якісного, ефективного, в тому числі і в варіанті зброї. Повертаємось до авіаносця. На палубі буде збудовано дві злітні смуги і одну посадкову. Тобто вже як на справжніх авіаносцях, одна пряма і одна під кутом. Замість катапульти, якої у Туреччини поки що немає, буде зроблено, збудовано модульну рампу, як воно називається, це такий трамплін, скажімо так. Ну а в довгостроковій перспективі, як заявляють суднобудівельники, що передбачається, що турецькі інженери, конструктори, вони розроблять, створять свою власну катапультну систему, яка і врешті замінить отой трамплін. Ну, це буде вже, якщо ці конструктори-інженери створять цю катапульту швидше, ніж буде в стадії формування корпусу, вже так добудовуватись буде корпус і вже буде створена ця катапульта, ну тоді її зразу збудують. Якщо цей процес затягнеться на довше, ніж буде створено сам корабель, то це буде потім замінено вже під час першої модернізації цього авіаносця. Модернізацію ж проходять через декілька років, в принципі, майже всі кораблі. Сучасний план будівництва передбачає розташування на борту авіаносця приблизно 50 літальних апаратів, 20 з яких будуть розміщуватись на палубі, ну а 30 в підпалубному ангарі. Серед тих літальних апаратів палубна версія легкого штурмовика Hürjet компанії ТАІ, ну, турецького виробництва, турецький виробник літаків, гелікоптерів та ракет, реактивні дрони Анка-3 та Кізілельма. Щось я завжди спотикаюсь на вимові цього безпілотника. Ну, а також турбогвинтові безпілотники ТБ-3 «Байрактар», який був спеціально, ну, модернізований, зроблений для використання на кораблях. Він відрізняється дещо і всередині апаратурою, але головна така зовнішня відмінність, що у нього, як у переважній більшості літаків для авіаносців, у нього складаються крильця.
В Міністерстві оборони Туреччини відмітили, повідомили, що кількість літальних апаратів може зрости по мірі реалізації проекту. Пам'ятаємо про зростання амбіцій президента Султана Ердогана. Сьогодні заявляються отакі розміри, а з часом, поки дійде до закладки, до будівництва, апетити можуть зрости. Ну, це так, це моя така ремарка. Крім літаків та безпілотників, авіаносець озброїть системами вертикального пуску, теж турецького виробництва Мідлас ВЛС на 32 комірки, тобто пускові установки. Ну, також будуть установлений арт-комплекс Гьок Деніс, теж турецького виробництва. Ну, вони ж обіцяють, що все буде лише турецьке. Водозаміщення нового авіаносця майбутнього 60 тисяч тонн. Ну, для порівняння, американські авіаносці, ну, в принципі, майже всі, 90 тисяч-100 тисяч. Тобто всі плюс-мінус, от таке водозаміщення. Французький атомний авіаносець Шарль де Голль 42,5 тисяч тонн. Рашистський Кузя 59 тисяч 100 тонн. Тобто турецький буде на порядок ледь не в півтора рази більше, ніж французький атомний, але приблизно такий, як рашистський Кузя за водозаміщенням. Ну а нові китайські авіаносці, які Китай будує, це 60-80 тисяч тонн. Довжина турецького авіаносця буде 285 метрів. Енергетика складатиметься з газотурбінних установок. Ну а в світлі того, що Туреччина заявляла, що все буде лише турецьке, я не знайшов інформацію, що Туреччина, якась турецька компанія виробляє якісь надійні, потужні, великі газотурбінні корабельні установки, якими можна оснастити такий серйозний корабель, як авіаносець. Ну, чекаємо інформацію, або так само, як катапульта на цей літак створюється зараз в процесі розробки. Це теж, до речі, дуже така ну, об'ємна робота, і це серйозно Китаю. Це той авіаносець, який він зараз добудовує свій третій, там теж, <coughs> вибачаюсь, Там теж китайці дуже довго працювали над цими катапультами. Нарешті у них там щось вони вкрали, щось у американців вкрали, була така інформація. Ну, але працювали над цим довго. Ну і так само, може, турки працюють, і у них вже десь там, умовно кажучи, на виході газотурбінні установки для такої серйозної одиниці, як авіаносець. Ну і швидкість буде 25 вузлів. Терміни реалізації проєкту поки що не розголошуються. Ну, вони самі поки що не знають. Не те, що не розголошуються, а вони не знають. Ну, а зараз у військово-морському флоті Туреччини є єдиний авіанесучий корабель, скажімо так, ну, який багато хто і у нас в Україні, і в світі, і в самій Туреччині називають перший в світі авіаносець для дронів. Де-факто воно, можна сказати, так і є, де-факто, хоча хотіли вони збудувати легкий авіаносець, на якому мали базуватись і базувались би F-35 американські в варіанті короткого зліту і вертикальної посадки. Якби турецький президент Султан Ердоган не вирішив купити, придбати русько-рейхські системи протиповітряної оборони С-400, після чого, ну, звичайно і закономірно, що Штати відмінили поставку до Туреччини літаків F-35 і виключили, ну, як на сьогодні вже ми бачимо, що виключили тимчасово з проекту виробництва F-35. До речі, ну, якщо вже про це пішла мова, то на початку цього року Штати, скажімо так, перекинули м'яч на бік, на поле турецьке, заявивши, що вони чекають Туреччину, її повернення в проект F-35, якщо Туреччина позбавиться від своїх оцих С-400. І були пропозиції, вже не вперше, до речі, пропозиції передати ті F-400, ой, С-400 Україні. Поки що Туреччина не приймає такого рішення, ну, чекаємо, що воно буде далі. Ну і тепер те, що вони хотіли збудувати легкий авіаносець, те, що мало стати легким авіаносцем, стало важким авіаносцем для дронів. Ну, якось воно так. Ну, а взагалі цей Анадолу сьогодні існуючий офіційно, ніякий він не авіаносець, Не авіаносець взагалі і не авіаносець навіть для безпілотників. Це УДК, універсальний десантний корабель. Так офіційно він зареєстрований. Ну і проєкт якого базується на іспанському проєкті УДК, універсального десантного корабля Хуан Карлос І. Ну, але на базі цього проєкту, але офіційно все як має бути, тобто законно зроблений в співпраці з іспанцями, з іспанською компанією суднобудівельною. Не так, як дуже часто робить Китай, щось копіює, краде і видає за своє. Турки так не роблять, і у турків все нормально. Ну, такі амбіції, скажімо так, Туреччини. Ну, як я все ж таки стою на позиції, що в першу чергу турецького президента Султана Ердогана амбіції в ракурсі авіаносців. Туреччина теж хоче мати свій авіаносець. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.